Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо ліпити. Да-да, ліпити. Пробачте, що я так давно не знімала. У мене є дві причини. Перша, у мене взагалі немає ідей. Друга, те, що в мене взагалі немає часу. Ну да. Гаразд, почнемо. Ми будемо сьогодні ліпити кексик. Кексик такий милашний, кавайний. О, кавайний. Так, почнемо. Нам знадобиться чорний колір, зелений, червоний, фіолетовий чи будь-який інший, коричневий та білий. Почнемо. Але перед тим підпишіться на канал та поставте вподобайку. Дякую. Беремо коричневий. В принципі, можна і там, просто у мене такий. І відкриваємо. Чого він не відкривається? Відкривайся! Відкривайся! Ну, нарешті. Зминуло півгодини, здається. Гаразд, беремо пластилін. Так. Так, по-моєму, я мало взяла. Треба ще. Так. Тепер він не закривається. Ну що ж таке? Закривайся давай. Закрив все. Так, беремо такий шматок і робимо з нього круг. Так, зараз зроблю, щоб видніше. Та ну, господи, як зробити так, щоб було нормально? Ну, ця камера, звісно. Гаразд. Робимо круг. Так, давай, давай. А тепер ми маємо з цього круга зробити, щоб він був плоский. Плоский зовсім. Гаразд. Ось так. А тепер ми маємо зробити, щоб він був квадратним. Ось так от. Руками, пальцями, як хочете. Робіть. Все. Ми маємо зробити ось такий. Так, якщо у вас є якісь там штуки, можете підрівняти ще. Усе. Так, гаразд. Тепер ми маємо взяти, знаєте що? Звісно, чорний колір та ось такий інструмент, де є ось така пімпочка. Тепер ми цією пімпочкою маємо зробити ямки. Так, ось такі ямки. Ну, бачите? Так, зараз покажу. Ось такі ямочки. Щоб туди було зручно запхати, скажімо так, чорний пластилін. Тепер беремо цей чорний пластилін. Ай, мені ж до нього ще докопатись треба. О, боже мій.
Ой. Ну, нарешті. Беремо не надто багато і робимо два маленьких цяточки, скажімо так, і кладемо їх в ці дірки. Ось так от. Тепер беремо залишки чорного і маємо зробити маленький ротик. Ай, треба ще менший. Боже мій. Все. Зробити маємо дуже маленький, в принципі, тому що це кавай. А у кавай завжди якийсь маленький ротик. Так, приліпляємо. У нас виходить ось така мордочка вже. Залишилось взагалі небагато. А тепер ми маємо взяти білий пластилін. Він нам теж дуже потрібний. Тому беремо його, але дуже маленький шматок. Ділимо його на дві частини. Так, треба зробити з них круги. А тепер приліпляємо на очі. Впав. Ой, все, все. Ось така мордочка. Так, тепер ми можемо взяти. Так, зараз закрию. Ой, я тут все так залишила. І. Ой. Він кудись <laughs> полетів, коротше. Хотіла його кинути, а він взагалі полетів гаразд. Ось він. Тепер беремо фіолетовий або будь-який колір. Це я просто вибрала фіолетовий, бо це мій улюблений колір. Ви можете вибрати який завгодно: голубий, зелений, рожевий та який завгодно. Так, беремо. Так, беремо пластилін. Ну, треба побільше. Це в нас буде глазур. Так. До речі, ставте лайк, хто дуже любить кексики. Або мафіни. Так. Давай, запіхуйся. Закривайся, давай. І все. Беремо такий шматок і маємо з нього зробити великого, скажімо так, черв'яка. Мені скалку діставати лінь, тому буду руками. Так. Ось так от. Але, в принципі, ви можете взяти скалку. <laughs> Це я просто так. Так, ось так. І такого черв'яка ми маємо приліпити на його голову.
Ось так, таким чином. Дивіться. <laughs> Він схожий на Румі, а вже не схожий. Так, робимо ось так от і от закручуємо як ніби. Так. Ну, все, принцеса. <laughs> Трохи у нього божевільна якась зачіска. Але гаразд. Все, ось так от. Підрівняла. О, <laughs> о боже мій. Хто це? Тепер беремо червоний. Це дуже важливо, саме червоний. Не рожевий, не зелений, не синій, саме червоний. Беремо і робимо з нього маленьку цятку. Дивіться, його майже не видно. Тепер приліпляємо його на самий верх. Він такий малий, господи. А тепер ми маємо взяти зелений і приліпити до тієї червоної крапки. Але спочатку зробити з нього маленького черв'яка. Ось такого. Приліпляємо, і в нас виходить кексик із вишенькою. Ну як вам? Ставте лайк, будь ласка, підписуйтесь на канал. Для мене кожен лайк це дуже важливо. Бувайте!